Оголошенню Народної республіки на Миколаївщині завадили працівники Служби безпеки України. Силовики затримали організаторів зборів, на яких мали заявити про створення нового державного утворення на кшталт так званих ЛНР і ДНР. Контролювати хід зібрання в онлайн-режимі повинні були працівники російських спецслужб. Затримані кажуть, їх навмисне найняли для того, щоб створити картинку для російських телеканалів. Люди, які прийшли на збори, розповіли, про мету зібрання їм не повідомили. Натомість обіцяли гроші. Міліція відкрила кримінальне провадження. Затримані зараз дають свідчення.
Это делалось для того, чтобы показать в российские СМИ и в Россию, что в Николаеве все против власти, все против Украины, грубо говоря. Все, ну, большинство людей за ДНР, за ДЛР, хотя это не так.
Безпосередньо в момент, коли мали початися збори цього так званого фейкового утворення, наші співробітники попередили власне сам початок. У цих таки ініціаторів створення фейкової республіки вилучені комп'ютерні відео та фотоматеріали, в яких широко були присутні антиукраїнські сепаратистські матеріали.